Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Щиро хочу вам подякувати за ваші приємні коментарі. Мені дуже приємно, відверто кажу. І я рада інколи бачити щось від вас, що ви живі, що ви здорові. Ось як вам йдеться, і розписувати, можливо, як у вас програлася карта. Гаразд, поїхали, дивимося, що чекає нас сьогодні або вас. Карта номер 1. У нас іде лицар монет. А ви знаєте, лицар монет, він завжди говорить про фінанси, про якусь важку роботу, про якусь важку дорогу. Це нелегко заробляються гроші і нелегка дорога. Тобто, якщо ви поїхали сьогодні у відрядження чи поїхали у відпустку, ця дорога буде нелегкою. Вона буде вам, знаєте, втомлювати, можливо, вас, нудною може бути, нецікавою може бути. У вас навіть не буде інтересу заробляти гроші, не буде цікавості заробляти гроші. Тут людина просто як той віл запрягся і оре поле, розумієте, без задоволення. Порада цієї карти – дойти до кінця, виконати те, що ви сьогодні напланували. Можливо, ввечері ви прийдете додому і впадете на диван чи прямо в ліжко, не роздягаючись, бо ви втомлені. Таке може бути. Карта номер 2. Тут теж у нас монети, і тут король монет. Король монет говорить про ваше фінансове становище, наразі воно дуже високе. Це може бути хороша зарплатня, це може бути, наприклад, якась спадщина, хтось, можливо, відчує себе не просто меценатом, а людина, яка володіє чимось, багатенькою, багатенька. А якщо ви жінка, спілкування з такою людиною, тобто з грошовим чоловіком, можливо, фінансистом, можливо, хтось хоче вас проспонсорувати десь, захоче вам допомогти, можливо, а можливо, це ваш меценат. Ось якось так. Тобто сьогодні поступають великі гроші. Ви відчуєте вагу цих грошей, силу їх. Тобто з такою, як би сказати, З таким статусом ви пройдете любі двері. Карта номер 3. <laughs> Дивіться, сьогодні самі монети. Тут у нас королева монет. Це жіноча енергія, звичайно, це все кругом сьогодні жіноча енергія, енергія землі. І по королеві монет різниця між цими усіма. Король, наприклад, він вміє робити все. Він вміє гроші заробляти, він вміє гроші відкладати, як це вміє збирати, накопичувати королева, і він вміє тратити. Щоб ви розуміли, королева єдине, що вона не вміє, це, наприклад, як це називається, інвестувати. Королева монет не вміє інвестувати. Вона єдине, що вона не... Це король вміє все, а лицар вміє заробляти гроші. Ось, він навчився і він заробляє гроші. Тобто, що може бути по цій карті? Теж може бути спадщина, отримання спадщини. По королеві дуже часто можуть проходити розтрати якісь навіть. Але королева монет все рівно вміє економити. Вона вміє дійсно економити, вона вміє дійсно відкладати. І я би перший натяк, який вона дає, зробіть затишок, але зробіть собі, знаєте, таку подушку безпеки фінансову. Тобто відкладіть якусь суму, ось, щоби потім не піклуватися. Ця карта, вона може попереджати. Якщо ви чоловік, знайомство з такою жіночкою, хазяйською, хазяйновитою, ось, такою домашньою. Сьогодні, можливо, у вас дійсно буде такий більш домашній день, земна енергія, якось влаштовування затишку, ось, можливо, знаєте, прибирання, ось, ремонти теж проходять по цій карті, вкладання в ремонт, ось якось так. Покупочки якісь можуть бути. По цій карті навіть якісь купіть собі щось особисте. Можливо, якщо у вас є, звичайно, кошти, якісь прикраси, щось, що вам, як би це сказати, ну, це все рівно матеріальні речі, тобто якісь господарські ці машинки, міксери і тому подібне. А можливо, купіть собі щось таке, як фен. Можливо, вам він знадобиться. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!